Вітаю вас, дорогі рівняни! Ми продовжуємо цикл юридичних телепередач. І з вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогоднішній випуск про арешт майна, штрафи та як цього уникнути. Сьогодні поговоримо про те, як навіть невеликий штраф або борг може призвести до арешту вашого майна. Що ж таке арешт майна? Арешт чи інше обтяження майна, простими словами, це тимчасова заборона розпоряджатися вашою власністю, тобто ви не зможете реалізувати своє майно. Арешт можуть накладати суди, державні або приватні виконавці, а також існує таке обтяження, як податкова застава, яка накладається податковим органом в разі наявності будь-якого податкового боргу. Арешт може стосуватися нерухомості, автотранспорту, банківських рахунків чи іншого вашого майна. Підставами для накладення арешту на ваше майно може бути несплата аліментів, комунальних платежів, різноманітних штрафів, накладених державними органами, серед іншого і найбільш розповсюджені за порушення правил дорожнього руху, а також за заборгованості по позиках чи інших кредитах. Арешт також можуть накладати в судовому порядку, в межах кримінального провадження та під час розгляду цивільних спорів як спосіб забезпечення позову. Не ігноруйте судові повістки про виклик, які можуть надходити на вашу поштову електронну адресу, застосунок Дія або на месенджери. Адже внаслідок судового розгляду спору судом буде винесено виконавчий документ, який в подальшому підлягає пред'явленню до примусового виконання, тобто до органів Державної виконавчої служби або ж до приватного виконавця. Після отримання виконавчого документу державний або приватний виконавець зазвичай першочергово здійснює розшук майна боржника та перевіряє майновий стан боржника за його місцем проживання або за його місцезнаходженням. У разі необхідності розшуку транспортного засобу боржника виконавець виносить постанову про такий розшук, яка є обов'язковою для виконання поліцією, і ваш транспортний засіб може бути зупинений працівником поліції та поміщений на арешт-майданчик для подальшої передачі виконавцеві для його реалізації. Арешт майна у виконавчому провадженні відбувається автоматично та накладається на все майно боржника. Власник майна, на яке накладено арешт, має обмежені права на його використання. Він не може продавати або дарувати таке майно, передавати його у заставу чи відчужувати іншим способом. Водночас власник має право користуватися майном для особистих потреб, якщо інше не зазначено в судовому рішенні.
У разі порушення обмежень, встановлених арештом майна, власник може бути притягнутий до відповідальності, включаючи штрафи або кримінальні санкції, залежно від серйозності порушень. Підстави для арешту майна можуть бути різними і з різним ступенем наслідків. До прикладу, постанова про порушення правил дорожнього руху теж призведе до арешту майна, але сплативши його, арешт знімуть, чого не можна сказати про борг за іпотечним кредитом чи позикою, де сума заборгованості значно більша. В такому випадку, якщо негайно не вжити юридичних заходів, то арештоване майно можна безповоротно втратити. Пропоную детальніше обговорити підстави для арешту майна. Штрафи за порушення правил дорожнього руху чи не найбільш застосовуються до громадян. А тому дуже важливо пам'ятати, що такий штраф має бути сплачений особою, до якої його застосували протягом п'ятнадцяти днів з дня вручення йому постанови про накладення арешту. А в разі оскарження такої постанови не пізніше як через п'ятнадцять днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Якщо ви цього не зробите, штраф може подвоїтися, і орган, який виносив постанову, пред'явить її до примусового виконання до Державної виконавчої служби. З метою недопущення непорозумінь обов'язково після сплати штрафу потрібно надіслати копію квитанції про оплату штрафу із супровідним листом до органу, яким було накладено відповідний штраф, на поштову адресу або ж на електронну адресу з цифровим підписом. В іншому випадку може відбутися арешт рахунків, можливе обмеження права керування автомобілем у разі несплати аліментів або порушення військового обліку, а сам автомобіль оголошується в розшук. А отже, несплачений вчасно штраф прирівнюється як ризик втратити доступ до власного майна. Заборгованість по аліментах. Ще серйозніше, закон жорстко захищає права дитини. Зокрема, закон України про виконавче провадження дозволяє арештовувати майно боржника вже після трьох місяців несплати. Також можливе обмеження в керуванні транспортним засобом, заборона виїзду за кордон, обмеження користування зброєю. А за ухилення від сплати аліментів передбачена навіть кримінальна відповідальність. Що робити, щоб не опинитися у ситуації, коли потрібно реалізовувати майно, а у вас існує арешт чи інше обтяження вашого майна? По-перше, регулярно перевіряйте себе в єдиному реєстрі боржників на сайті Міністерства юстиції України. Однак врахуйте, що з початком повномасштабного вторгнення доступ до багатьох реєстрів обмежено. В такому випадку слід звертатися за допомогою до адвокатів. По-друге, слідкуйте за штрафами в Дії або через банківські застосунки. Пам'ятайте, що вчасно з'ясувавши про арешт майна, можливим є уникнути негативних наслідків.
Якщо арешт накладено виконавчою службою, то дане питання можливо вирішити у досудовому порядку шляхом сплати заборгованості та пред'явлення квитанції про сплату до виконавця, після чого виконавець завершує виконавче провадження та знімає накладені арешти. Якщо ви вважаєте, що арешт накладено безпідставно або ви не згодні із сумою заборгованості, необхідно невідкладно звернутися із заявою до виконавця з метою ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, а в подальшому підготувати відповідну заяву чи скаргу до суду чи до виконавчої служби з відповідними обґрунтуваннями незаконності накладення арештів чи взагалі відкриття виконавчого провадження. Це може бути досить складна процедура, адже необхідно чітко дотримуватись строків та порядку звернення згідно вимог законодавства. Тож врахуйте, що залучення адвоката значно підвищить шанси повернути контроль над вашою власністю. Якщо арешт накладено судом, то скасувати його можливо за відповідним судовим рішенням. Якщо мова йде про кримінальне провадження, тоді до суду необхідно подати відповідний пакет документів, який би підтверджував відсутність необхідності в накладенні арешту і містив причини, за якими на майно не може бути накладено відповідного обтяження. Якщо розглядається цивільна справа, то до суду можна звернутися із апеляційною скаргою на рішення про накладення арешту. Також арешт можна просити зняти, якщо сума арештованого майна значно перевищує суму стягнення, та в боржника наявне інше майно, яке є достатнім для відшкодування боргу. Якщо арешт накладений на майно особи, яка не є стороною виконавчого провадження, то така особа звертається із плюси та мінуси та обрати найкращу стратегію захисту, яка буде швидкою та ефективною. Фахова допомога – це не витрати, це інвестиції в збереження вашого майна. Пам'ятайте, майно – це не лише ваш будинок чи автомобіль, це ваші гроші, рахунки та ваш душевний спокій. Арешт – це не завжди про мільйони, іноді це результат простого «забув сплатити». Будьте обачними, знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні.
Також хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на Фейсбук-сторінці адвокатського об'єднання «Скорпіон» або Фейсбук-сторінці чи Інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номерами телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Допомагайте нашим захисникам. Слава Збройним силам України!